Всім привіт! Ви на каналі Кота Котовського, і сьогодні та я вернувся. Пацани, я вернувся! І тепер е, сьогодні буду грати карту червоний проти синього. Романчай, почекай! І Романчай кудись полетів. Ні, я лечу за ним. Коротше, про що карта? Е, блін, застряг. Е, ми є синя команда, є червона. Сині мають вбивати червоних, червоні мають вбивати синіх. Як такого сенсу тут нема. А що це таке? Що за Санта Клауса? Це? Коротше, Руслан вже зірвався, а я лечу далі. Надіюсь, що зможу їх підірвати. Нащо ти ламаєш наші речі?
Я не знаю.
Не ламай наші речі.
Я пішов крутий літак брати.
Окей, от тут, от як я зараз щойно розірвав, тепер розриваємо і решту. Let's go! Парашут. Коротше, я запустив у них літак. Так тепер звідси треба якось втекти непомітно. Так, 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 так. Все, прапор наш? Тепер руйнуємо їхню базу. Щось вона якось не руйнується. Ой, зруйнувалась туди. Руйнуємо їхню базу, руйнуємо. Ай, больно. Все, я здох.
Здоханчик.
Так, слухай, Романчай, давай будемо разом. Ми не дарма разом відео знімаємо.
Добре, я щось мовчу.
Так ось, в мене, коротше, є один план.
А! Мене мало хп.
Давай я тебе доб'ю.
Ні. Thank you.
Давай так, полетимо разом. Коротше, стоп, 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 почекай.
Ай, мене знає подолів в польоті.
Я ж реально. Добре, так ось, давай зараз так. Двоє летимо по островам і потроху по островам будемо захоплювати їхню територію, окей?
Добре, сідай великий гелікоптер.
Окей, тільки ти ж вмієш ним керувати.
Та. Дуже погано, але вмію.
Ні, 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 ні!
Добре.
Сподіваюсь, ми не розіб'ємося. Розбивайся. А! Парашут! Швидше вилазь звідси! А! Де я? Мама, я живий.
А!
Вилазь!
А!
Ах, дякую, що подав руку.
<laughs> Твій не подавав.
Неплохо, ти подав мені руку.
Так, а це що таке? Коротше, зриваємо їхній літак, це їхній літак. А, там ще їхні війська є. По-перше, забираємо с- о, прапор, по-друге, вбиваємо всіх. А по-третє, що це таке? Я такого не пам'ятаю.
Оце це спавнерка.
Чого?
Я не знаю.
Може, Санта Клаусу х- їх хрень? Давай. Ах ти! А! Його ніби вбиваю.
Я спавню гелікоптер.
Помагай, Руслан.
Іди до... Ель... Нащо ти кажеш моє е, минуле блогерське ім'я?
Окей, ти де?
Я тут, іди до гелікоптера.
Де твій гелікоптер?
Іди за мною.
Та воно довго, що вантажитись буде. А, ні, давай до Санта Клауса, тут одна хвилина.
Я, я хочу в гелікоптері, щоб ти зі мною.
А так у Санта Клауса теж є дві мі... два місяці, ні?
Ні, нема. Гелікоптер, іди.
Окей. А тепер я керую. Ем. Обережно! Їхні літаки ворожі летять. Я їх підірвав. Ей, Руслан! ж- Романчай, коротше. Сім, шість, давай до Санта Клауса. Руслан, Романчай, сюди! І. Вставай оцей лазер. Ай, мене розстріляли, мене снайпнули. Боже, що тут твориться? Романчай, йдемо до літака. Спав літак. Ти його там спавниш? Давай, спав літак. Все, сідаємо. Я здох. Боже, що тут твориться? Все. Goodbye. Все, я лівнув від синіх і тепер я червоний, бо сині прям самі своїх вбивають. Тепер я черед. Руслан, Романчай, чи як тебе там звуть, хрен? Я тебе знайду і кікну. Вот, мінус один літак. Мінус другий літак. І Романчай. Привіт.
Ехід. Я зараз так здохну. Парашут. Так, і де той Романчай? Червоний то свій. Тут наш прапор, і твого тут не буде. О, вон ти де. Ха, туди. Тепер треба заспавнити новий, новий літак, щоб піти звідси. Чому тут так все посиніло? Таке враження, ніби все в снігу. Так. Який ще червоний, що сталося? Який ще синій, точніше. Чому прапор синій? Прапор має бути червоним і тільки червоним. І хай не буде тут ніяких синіх літаків. Якийсь магічний такий бокс відкрив. Окей, продовжуємо. Я якусь здобув річ дивну. Ага, і тут можна щось купити. Так, щоб купити. Візьму крюк і малювалку. Все, в принципі. Так, і що таке тут? Як це забрати?
Я не знаю.
Може, якщо я. Ну, коротше, ця фігня, якщо довго буде заважати, вам буде так незручно. Тож доведеться респавнитись. Так, слава Богу, ця штука пропала, вона на червоній базі. Тут почалася така же фігня. Ну, апгрейдимо. О, прикольно. Проапгрейдити можна. Бум. Так. Синіх літаків ніби нема ніде. Тож щось можна робити. Два літака вже тут. Треба знайти Романа Чая і... Чекай, там був літак, здається, синій. Та, синій літак, розстріляти. Все, його снайпнули. А це що за цілий танкер? А, це червоний танкер. А я впав марно.
Червоний беремо. І все фарбуємо так Кирина червоний, бо ви червоні, а не сині. Щоб тебе з синім не плутали. Ну, і не вбивали наші червоні. Так, ми всі червоні, тому ми все фарбуємо червоне. Все буде у вас червоне, зараз. Я до вас залажу. Зараз все вам червоне пофарбую. Будете червоними. Коротше, це вже в якийсь крінж перетворюється. Такий прапор наш пофарбую в червоний. І платформу в червоний, і все в червоний. І це червоне, і це, і це, і це, і це, і це. Все буде червоне. Цей людяних я, на жаль, не можу в червоне, то можу те, що під ним. Е, чому все так розлітається? Під прапором червоний. Все пофарбуємо. Що там? Так, що тут твориться вже? І це теж хай буде червоним. Так, все. Досить. Час іти в бій. Так. Не знайдено. О, ви розфарбувалися, зараз знов червоними будете. Червоними будете зараз. Окей, все, походу всіх задовбало вже, що я все в червоний фарбую. Так, а це що таке? Що воно робить? Попробую просто так кинути. А ну я схопився, типу, ні? Як цим користуватися взагалі? Все, я забрав собі. Е, куди я полетів? Вихід. Сюр. Так.
О боже, що за крюк? Не до крюк. Так, час летіти. Коли ви вже в червоний пофарбуєтесь? Санта Клаус. Е, що тут? Прапор синій, має бути червоний. Ой, мій літак, блін. Так, все стало темним. Коротше, думаю, з вас вистачило крінжа. Ви були на каналі Кота Котовського. Всім па-па-па-па!